Вітаю, друзі! Сьогодні зайшла до Рошен подивитись додаткові акції до 18 листопада. Підписники писали, що акція на галаретку 2 кг, крок 1 кг та зефір на вагу вже не діють. Інші акції залишаються до 11 листопада. Приємного перегляду! Цукерки глазуровані, ромашка 1 кг в упаковці зі знижкою 25%, всього за 159 гривень. Обмеження не більше трьох упаковок в одні руки. Акція діє до 18 листопада. 15% знижка на мармелад зі смаком кавуна в цукрі. Кавунові скибочки. Ціна за 100 грамів 14 гривень 86 копійок. Акція діє до 11 листопада. 20% знижка на цукерки «Червоний мак» та цукерки «Ліщина» по 28 гривень 80 копійок за 100 грамів. Акція діє до 11 листопада. Розфасували галаретку, я так зрозуміла, люди не купували по 2 кілограми, тож акцію змінили. Тепер галаретка на вагу зі знижкою 20%, ціна 17 гривень 56 копійок до 11 листопада. Побачила новинку. Гарячий шоколад з маршмеллоу 26 грамів 44 гривні 75 копійок і з білим кріспі. Розчиняються у гарячому молоці. Можна додавати в каву чи чай. Пам'ятаю, коли була маленька, купували такі шоколадні медалі на Новий рік. Зараз знову продають сувенірний набір 162 грами, майже 200 гривень. Що я собі купила? 200 грамів цукерок Winter Dream за 65 гривень, дуже смачні. І 1 кілограм ромашки за 159 гривень. Загальний чек 229 гривень. Свята наближаються, термін придатності великий, тож нехай будуть. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, вдалих вам покупок.